дев'ятнадцяте лютого – День Державного герба України. Державний герб України – один із чотирьох її офіційних символів, поряд з прапором, гімном і Конституцією. Як державний символ, Державний герб України – тризуб був затверджений постановою Верховної Ради України від дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Ним став золотий тризуб на синьому щиті, національний символ українців часів визвольних змагань двадцятого століття. Історія тризуба. З найдавніших часів тризуб використовувався як своєрідний оберіг. Зображення тризуба археологи зустрічали у багатьох пам'ятках культури, датованих з першого століття нашої ери. Символ відомий серед народів Сходу і Середземномор'я з найдавніших часів, в українських землях з другого століття. Існує близько трьох десятків теорій походження і значення тризуба. За часів Київської Русі тризуб був родовим знаком Рюриковичів. Його зображення археологи знаходять на монетах, печатках, посуді, цеглі, настінних розписах. З історичних джерел також відомо, що і посли князя Ігора під час укладання договорів ставили печатки з тризубом. На монетах часів Володимира Святославовича з одного боку карбували його портрет, а з іншого тризуб. За правління Ярослава Мудрого на монетах карбувалися зображення святого Георгія та тризуба на звороті. За часів Російської імперії він, звісно, не використовувався. Але з проголошенням Української Народної Республіки його затвердили державним гербом України, цим самим підкресливши спадкоємність попередніми періодами української історії. Комісія у справах вироблення проекту герба У Ен Ер дійшла висновку, що Соборна Україна має поєднати емблеми У Ен Ер і Західноукраїнської Народної Республіки. Радянська тоталітарна система затаврувала його як націоналістичний знак. Використання тризуба в Ес Ер Ес Ер заборонялося, винуватців жорстоко карали. Відновивши незалежність у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році та обравши тризуб державним гербом, Україна продемонструвала наслідування традицій Української Народної Республіки. Тризуб як державний символ України був обраний недаремно, адже він зв'язаний з нашою тисячолітньою державною, політичною і культурною історією.
Сьогодні день створення одного із державних символів нашої країни. Хто знає прекрасний символ?
Най-най-на-на-най. Я колись на землі народився, у дзвінкім солов'їнім краю. За моє босоноге дитинство я люблю країну свою. Фантастика! За моє босоноге дитинство я люблю країну свою. Тут я вперше піднявся на ноги, тут завжди на своєму стою. За поразки мої перемоги я люблю країну свою. За поразки мої перемоги я люблю країну свою. Я у пісню слова перелю, і повторить за мною крилато. І Дніпро, і Донбас, і Карпати, я люблю країну свою, я люблю країну свою. То сміюсь, а то плачу від болю, знаю я, що живу не в раю. Але як би не склалася доля, я люблю країну свою. Але як би не склалася доля, я люблю країну свою. Незнищенна вона і священна, я з долонь її музику п'ю. І одна тільки правда у мене, я люблю країну свою. Є одна тільки правда у мене, я люблю країну свою. Я у пісню слова перелю, і повторить за мною крилато. І Дніпро, і Донбас, і Карпати, я люблю країну свою, я люблю країну свою. Я у пісню слова перелю, і повторить за мною крилато. І Дніпро, і Донбас, і Карпати, я люблю країну свою, я люблю країну свою.
Я колись на землі народився, у дзвінкім солов'їнім краю. За моє босоноге дитинство я люблю країну свою. За моє босоноге дитинство я люблю країну свою. Тут я вперше піднявся на ноги, тут завжди на своєму стою. За поразки мої перемоги я люблю країну свою. За поразки мої перемоги я люблю країну свою. Я у пісню слова перелю, і повторить за мною крилато. І Дніпро, і Донбас, і Карпати, я люблю країну свою, я люблю країну свою. То сміюсь, а то плачу від болю, знаю я, що живу не в раю.
Да, будете в інтернеті.
Але як би не склалася доля, я люблю країну свою.
Будете популярні. Прям Моделі.